Країна Ангелят відчинила свої двері. Майстер-класи, руханки та забави. І усе для дітей. У парку культури відбулося дев'яте свято читання у країні Ангелят. Сімейне дійство щороку завершує форум видавців. На забави завітали більше 10 тисяч наймолодших відвідувачів.
У країні ангелят як ніколи багато дітвори. Цього року організатори створили й більше майданчиків. Сфотографуватися на фоні Ейфелевої вежі маленькі відвідувачі могли у бонжурному кафе. Відчути себе юними акторами спробували на майстер-класі з акторської майстерності.
Ти передала квітку. Далі. Кружка. Кружку ти як тримаєш? За ручку, напевно, да? Тобто якось ось так, да?
До руханки та танців із батьками малечу запрошував зайчик Бобо. Його помічниці дарували смачні подарунки за конкурси та естафети.
Ми питаємо дітей загадки, вони відгадують, бавимося в різноманітні ігри, і дітям весело, адже це свято для дітей.
Не оминуло свято й подій в Україні. Діти розфарбовували листівки ангелята для військових.
Я розмальовую сердечко рожеве. Я вже домальовую.
Цього ангелятка ти подаруєш військовим чи комусь іншому?
Комусь іншому.
А кому?
Не знаю.
Щоб вони трималися літ і знали, що вони швидше поверталися.
І скільки ти хочеш для них розмалювати таких ангеликів?
Два.
Готові листівки діти кидали до скриньок, їх мають передати на передову. Захопливо малеча споглядала за майстер-класом з малювання на воді.
Тепер кладемо папір і кажемо чарівні слова. Якщо ти справжній чарівник, то твій краб зараз щезне з води. Провіряємо?
Провіряємо.
Та ти справжній чарівник. Дивись, твій краб тут.
Я поставлю у хаті біля вікна.
А чому крабчика захотілось?
Ну, бо я люблю крабів.
Свято читання Україні Ангелят цього року відвідали більше 10 тисяч маленьких відвідувачів. Ірина Панчишин, Володимир Квітковський. Головні новини Львова.